Доброго дня, друзі! двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять третього року. На годиннику десь примерно о пів на сьому проводимо такий ось захід. Оприскуємо соняшник фунгіцидом. Фунгіцид Брандер від Нертус. Ну, не реклама, в принципі, тим, чим користуємося, тим розказую. Головне не назва, а діюча речовина. Діюча речовина азоксистробін і тебуконазол. В принципі, азоксистробін — це одна, мабуть, з найкращих, е, ну так сказати, бюджетних, наверно, діючих речовин на соняшник. І, в принципі, вносимо. Вносимо вже май-, майже в останню фазу, що можна заїхати трактором і навісним оприскувачем. Прицепним навіть можна вже сюди не їздити, це можна хіба е, самохідним оприскувачем. Е, Вітер, в принципі, трошки є, але починали був сильніший. Е, Так, у нас сто п'ятдесят шостий е, піонер. В принципі, отака його фаза. Є більше, є менше. Ну, в принципі, такий пояс. Зріст має метр вісімдесят шість. Е, В пояс такий це. Ось можемо бачити вже фаза зірочки. Е, Перший раз ми не вносили фунгіцид, а другий раз оце, в принципі, ну, так сказати, і профілактику робимо. І якщо знайду, в принципі, є рослини, які вже захворіли на пероноспороз. Так, ось знайшов. Ось можемо бачити рослину, яка захворіла. Ну, вже ми їй, звісно, не поможемо. Ось можемо бачити спори. Дивимося так на нижнє листя, отакі спори ось. Е, ну, в принципі, що, таких рослин, ну, може, відсоток, може, як є, то, і, ну, то, в принципі, більше відсотка не є. Е, ну, але, в принципі, головне, щоб не захворіла основна маса. Основна маса в нас, в принципі, тут висіяно десь під сімдесят тисяч е, рослин. І, в принципі, ось можемо бачити, соняшник, в принципі, непоганий, попередник озима пшениця. В принципі, не додаємо нічого, ніяких ні карбамідів, ні інсектицидів, дуже ніяких уражень шкідниками нема. Гусінь ми зараз не проконтролюємо, так як, щоб не розказували, ну, інсектицид держить десять, максимум чотирнадцять днів, а гусінь у нас завдає шкоди, коли він вже від, в принципі, відцвів. І тоді в основному треба працювати контактними інсектицидами, так як системні не дуже справляються з цим. Так, от такий ось соняшник. Працюємо.
В принципі, це ось від посадки одійшли. Вилив більше двохсот літр, десь двісті тридцять літр, десь до двохсот п'ятдесяти літр. В принципі, по дощам. Був у нас недавно дощ, ну таке. В принципі, то волога є. Ось можемо бачити коріння самого соняшника. Ну, нижні листки є хвороби. Ну, вони затінені, вони вже ролі у фотосинтезі дуже не роблять. Тому великого сенсу їх захищати я не бачу. Такий ось соняшник. Що ж, друзі, працюємо. Слава Україні, героям слава. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Все буде Україна.